У пошкоджених через ракетний удар будинках почали встановлювати дерев'яні вікна. Лікар-волонтер із Франції проїхав на велосипеді близько чотирьох тисяч кілометрів, аби зібрати гроші для українських військових. У Львові відкрили виставку артефактів війни.
Перші дерев'яні вікна на місці вибитих почали встановлювати у дворі на вулиці Стрийській. Білі віконні конструкції монтують на різних поверхах. Їх виготовляли за індивідуальними замірами. Ось такі у формі арки нові чекає мешканка одного із пошкоджених під'їздів Марія.
Нам будуть в другу чергу, бо в нас складніші вікна, вони арочні, такі обіцяють другі, треті, але ми то вже чекаємо як небесну якусь ману, бо то у нас особливо на першому холодно.
Окрім команди комунального підприємства, над відновленням свого житла працюють і самі мешканці. Поруч Богдан вирішив відновити столітні внутрішні дерев'яні двері самостійно.
Спочатку як стару зняв феном, зняв, а тепер треба зашкурити, файно зачистити, а потім знов погрунтувати і по, помалювати. Вони вже мають сто років, відколи будинок, та й ще будуть мали сто років. Якщо їх. Е,
Як повідомив заступник міського голови Львова із містобудування Любомир Зубач, загалом пошкоджені сімнадцять дахів, три тисячі вікон, із яких майже шістсот дерев'яні. У найбільш пошкоджених будинках, за його словами, з наступного тижня мають розпочати зведення перекриття між поверхами.
По шістдесят четвертому і по шістдесят шостому будинку ви бачите, ну там фактично не тільки даху, там немає двох верхніх поверхів. Ми будемо починати вже відмуровувати. Тобто для того, щоб відновити третій, четвертий поверх і так само перейти до даху. Основна задача, яка перед нами стоїть, щоб до початку холодів, до початку опалювального сезону були відмуровані поверхи, зроблені перекриття, зроблений дах.
Чекають на фінансування для відбудови споруд і від ЮНЕСКО, повідомив міський голова Львова Андрій Садовий, оскільки це частина буферної зони ЮНЕСКО і будинки номер шістдесят два, шістдесят чотири, шістдесят шість та шістдесят вісім, що мають найбільше руйнувань, є пам'ятками архітектури.
Ми виділили сто мільйонів гривень. Це перша сума з бюджету міста. Було рішення комісії по надзвичайних ситуацій. Ну, щоб ви розуміли, дахи, скільки там, сімнадцять дахів, це буде сума більше п'ятдесяти мільйонів. Також ми очікуємо на фінансову допомогу зі сторони ЮНЕСКО. Ми їм подали запит на суму сто п'ять мільйонів гривень.
Подивимося, яке буде їхнє рішення. Попередньо вони сказали, що підтримують.
Нагадаю, вранці шостого липня через російський обстріл Львова та влучання у житлові будинки загинули десятеро людей, отримали поранення сорок вісім. Загалом були пошкоджені сімнадцять будинків, повідомив Андрій Садовий. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із захисниками, які загинули, захищаючи Україну. Про це пишуть на фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Роман Струк із села Пісочна Розвадівської громади із перших днів повномасштабного вторгнення пішов добровольцем захищати Україну. Служив у військовій частині А сорок сім двадцять два. Загинув першого серпня під час артилерійського обстрілу на Запорізькому напрямку. Йому було тридцять п'ять років. Олег Роговець, житель села Підберізці Львівського району, мав звання сержанта. Захищав Україну на східному напрямку. Загинув двадцять шостого червня біля населеного пункту Старомайорівське біля Волновахи на Донеччині. Йому було тридцять чотири роки. У воїна залишилася мама. Андрій Родь зі села Бодячів Сокальської громади, командир другого танкового взводу військової частини А десять нуль вісім. Загинув другого серпня на східному напрямку. Йому було тридцять три роки.
Ось такими плакатами, на яких зображені українські військові, їздять вантажівки країнами Європи. Вони проїжджають Польщу, Німеччину, Чехію, Бельгію, Іспанію, Нідерланди, Францію, Португалію. Водій вантажівки Сергій Данилюк щойно повернувся з рейсу з Німеччини.
З того, що зауважив, будучи в Європі, неодноразово обганяючи там легкові автомобілі, люди, які вимушено зараз перебувають, ну я так думаю, що це були люди, які були ну, вимушено перемі... виїхали з нашої країни, при обгоні махали, показували український паспорт. На пішоходах в містах діти переходили, показували на прапор, показували на, назад і показували сердечко. Було дуже приємно.
Андрій Мосевич каже, окрім фото українських військових, на кожному зображенні ще є напис англійською мовою «Ми оберігаємо ваш спокій».
Країни, скажімо, Європи всі минав майже. Ну, більшість людей реагують адекватно. Хтось з аварійками привітається, хтось клас покаже. Я рахую, що вони повинні світ бачити, що в нас є біда в Україні, щоб нам допомагали якусь гуманітаркою, ще щось, зброєю.
Зараз європейськими дорогами їздить п'ятдесят п'ять вантажівок з такими зображеннями українських військових, розповідає заступник директора компанії-перевізника Михайло Піцур.
Ідея виникла внаслідок того, що війна в Україні продовжується, і ми тим самим хочемо нагадати всім європейцям, що війна в Україні продовжується, а ці воїни, які вони бачать, захищають наш спокій і їхній теж. І побачивши ці фотографії на, на задніх частинах нашого автомобіля, маємо надію, що все-таки ті люди, які це бачать, внесуть якийсь вклад, мабуть, в гуманітарну допомогу для України і для воїнів нашої армії.
За словами Михайла Піцура, цю акцію планують розширити і такі банери із зображенням українських воїнів почепити на ще сто п'ятдесят вантажівок, які їздять Європою. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.
Своїми ногами або за допомогою велосипеда ви можете робити щось, що допоможе Україні.
L'Ukraine.
Так Карім Лунісі розповідає про свою подорож. Йому сімдесят і він із Франції. Чоловік закінчив лікарську практику один рік тому і хотів стати військовим медиком на українській передовій, але отримав відмову.
Я відгукнувся на заклик Зеленського до європейської спільноти і подався як волонтер. Написав в український канцеляр з запитом, щоб мене взяли як медика на війну. Я з перших днів війни долучився до лав тих, хто допомагає. І приїхав до Львова тому, що мене не взяли як медика на війну. Я двічі ходив, двічі відмовляли, двічі відвозили до кордону, бо у мене погана англійська і мені сімдесят.
Pour aller soigner les soldats au front.
Тому Карім Лунісі вирішив організувати велоподорож і збирати гроші для українських військових.
Le vélo, c'est quelque chose.
На велосипеді навчився їздити недавно. Це був домашній велотренажер. Я їздив на ньому, щоб підтримувати свій фізичний стан. Перший мій справжній велосипед – це був трьохколісний дитячий, який я отримав на Різдво у п'ять років. Після цього до своїх сімдесяти я на велосипед не сідав. Лише кілька місяців тому я сів за кермо велосипеду. Інтенсивні заняття тривали близько двох місяців. В мене був нещасний випадок. Я був у Швейцарії і на високому підйомі бордюру я перевернувся і зламав зап'ястя. А вже у Німеччині, місті Ульм, мені наклали пов'язку. Я проїхав чотири тисячі кілометрів за шістдесят днів, і я планую доїхати до Києва та зустрітися з французьким консулом, можливо, з паном Зеленським, і, можливо, поїду далі до Одеси.
Мандрівку спонсорує сам Карім Лунісі із заощаджених коштів або внесків друзів.
Bien entendu.
Основна ціль поїздки – підняти фонди на закупівлю опалювальної системи, генераторів, тому що ми знаємо, що на Сході буває холодно і важко думати, що люди сидять без світла і тепла, а також медичні аптечки.
Єлісавета Сілаєва, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.
У львівській лікарні Святого Миколая вперше в Україні прооперували немовля зі складною вродженою патологією серця. Про це пишуть на фейсбук-сторінці першого медоб'єднання Львова. Дівчинка Ніколь із Тернополя. Ваду серця у неї виявили одразу після народження. Лікарі встановили діагноз – транспозиція, тобто неправильне положення магістральних судин. Спочатку новонароджені виконали паліативне втручання, а у восьмимісячному віці прооперували. Операція тривала чотирнадцять годин і пройшла успішно, говорить завідувач відділення дитячої кардіохірургії Олександр Ячнік.
Наскільки я знаю і пам'ятаю, це ми виконали фактично вперше в Україні. Втручання під назвою Double Root Translocation або подвійне переміщення артеріальних коренів. Ця операція, попри те, що вона є технічно найскладнішою, вона пропонує найбільшу анатомічну вигоду, тому що ми переміщаємо не просто верхні частини судин, як при операції артеріального переключення, ми переміщаємо судини разом з їх коренями, тобто разом з їх рідними клапанами.
Зробивши їй цю другу операцію радикальну, вона вернулася до того темпераменту свого, вона в нас така рухлива, активна, в неї ні хвилини спокою нема, в неї вона біжить все кудись, вона завжди рухається.
Тут можна побачити шматок солі з Соледару, який ми, на жаль, втратили. І це буквально остання сіль, яку нам надіслали. Тут ви бачите телефон бійця Азову. Тут добре видно, що з ним трапилось. Тут застряла куля, але він залишився живим. Тут ви бачите олівець ілюстратора Сергія Майдукова. І дуже цікаво, якщо ви придивитесь, це нагадує кулю.
Це експонати музею фрагментів війни. Виставку презентують у Львівському муніципальному мистецькому центрі на Стефаника. Тут представлено дванадцять предметів. Як каже співавторка проєкту Анастасія Афанасьєва, частину речей передали волонтери та військовослужбовці. Також творці музею їздили з експедиціями у прифронтові та деокуповані регіони.
В одній з експедицій в Ізюмі ми познайомились з Іваном Северином. Це просто місцевий житель, який пережив теж окупацію, яка була дуже жорстока в Ізюмі, і він нам подарував цей прапорець.
Цей прапорець він здобув ще під час Революції Гідності, на якій він був присутній, і він зберігав весь час, весь час окупації цей прапорець у себе під матрацом, хоча до нього приходили з обшуками, але він не викинув цю, цю символіку, тому що вірив, що буде перемога, вірив, що звільнять Ізюм, і так і сталося.
Загалом у музеї є триста таких артефактів. Музей працює у форматі онлайн-платформи. Усі експонати можна придбати.
Це стовідсотково благодійний проект, і всі кошти від продажу кубів, а вони продаються в нас на сайті, ідуть на три фонди, яким ми допомагаємо. Це Support Азов, це Азовсталь Families і це фонд «Голоси дітей», які займаються психологічною допомогою дітям.
За словами Тетяни Фікс, за останні два місяці зібрали більше одного мільйона трьохста тисяч гривень. Експозицію раніше презентували у Лондоні, Тбілісі та Одесі. У Львові її можна оглянути до восьмого вересня. Потім її повезуть до Києва. Олена Данило, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.
У мене таке враження, що ти був такою цільною картинкою, тоді тебе просто наполовину стерли.
Вони хотіли допомогти тваринам у притулку, вони хотіли відвідати рідних у Бучі. Їхні тіла знайшли батьки.
Трое детей лежит убитых. Расстреляли. Говорит, кто? Я говорю, как кто? Ну, наверное, же вы.
Вони прийшли убивати. Четверо вбитих і один поранений цивільний за півтори години на одному відрізку однієї вулиці. Хто вбивці?
Вы причастны к этим расстрелам? Кто, кто стрелял в тот момент?
Буча. Розстріл на Києво-Мироцькій. На місцевих каналах суспільного мовлення.